Та кризова ситуація, яка виникла в Криму і яка спровокована неадекватною і надмірною присутністю російських військових на території України в Автономній Республіці Крим, вирішується політичними і дипломатичними шляхами. Ще раз зазначу, що відповідальність за ескалацію конфлікту у тому випадку, якщо уряд Росії негайно не виведе війська і не поверне їх в місця постійної дислокації, буде лежати на Російській Федерації. Ми, як уряд України, не робимо жодних кроків, які б могли спровокувати протистояння. І застерігаємо будь-кого, як в Україні, так і в Криму, від силового протистояння. Виключно мирний шлях. Ми пройшли жахливі драматичні події декілька тижнів тому, коли загибли сотні людей, вбитих режимом. І тому новий український уряд буде турбуватися про життя кожної людини, буде забезпечувати територіальну цілісність держави, її суверенітет і нікому не дасть можливість відривати шматками від України українську територію. Окремо хотів би також звернутися з проханням до Ради церков. Ми просимо підтримки духовенства, незалежно від того, хто в яку церкву ходить, чи це Київський патріархат, чи це Московський патріархат, чи це греко, чи це римо-католики, чи це християни, чи це мусульмани, чи це іудеї. Ми всі єдина країна. І український уряд зробить все для того, щоб поважались конфесійні права кожного громадянина держави. Також звертаюся до профільного міністерства терміново і невідкладно розробити нову редакцію Закону України про мови, яка б забезпечувала гарантії всім національним меншинам використовувати власну мову з огляду на статтю 10 Конституції України, де зазначено про те, що державна мова в Україні є українська, а російська і інші мови захищаються законом і Конституцією.
Для того, щоб нікому не дати можливості спекулювати на цих питаннях, сіяти розкол і розбрат в нашій країні. У нас дуже складні часи. І ми ці часи зможемо подолати, коли будемо єдині, згуртовані і мудрі.